4 липня на Закарпатті передбачається мінлива хмарність без істотних опадів, вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 5-10 тепла, вдень 20-25. В горах мінлива хмарність без істотних опадів, вночі та вранці місцями туман. Температура повітря місцями вночі 5-7 тепла, вдень 13-16 вище нуля. В Ужгороді мінлива хмарність без опадів, вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 8-10 тепла, вдень 23-25. У Великому Березному мінлива хмарність без істотних опадів. Вночі та вранці місцями туман. Температура повітря місцями вночі плюс 5, плюс 7, вдень плюс 13, плюс 16. У Перечині мінлива хмарність без опадів, вночі 7-9 тепла, вдень 21-23. У Міжгір'ї мінлива хмарність без істотних опадів, вночі та вранці місцями туман. Температура повітря місцями вночі 5-7 тепла, вдень 13-16 вище нуля. У Воловці мінлива хмарність без істотних опадів. Вночі до 7 тепла, вдень до 16. У Мукачеві мінлива хмарність без опадів, вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 8-10 тепла, вдень плюс 23, плюс 25. У Сваляві мінлива хмарність без опадів, вночі 7-9 тепла, вдень 21-23. У Тячеві мінлива хмарність без опадів, вночі 8-10 тепла, вдень плюс 22, плюс 24. У Хусті мінлива хмарність без опадів, вночі 8-10 тепла, вдень плюс 22, плюс 24. У Виноградові мінлива хмарність без опадів, вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Вночі до 10 тепла, вдень до 25. Подібна погода у Берегово, мінлива хмарність без опадів, вночі плюс 8, плюс 10, вдень плюс 23, плюс 25. В Іршаві мінлива хмарність без опадів, вночі 7-9 тепла, вдень 21-23 вище нуля. У Рахові мінлива хмарність без істотних опадів, вночі та вранці місцями туман. Температура повітря вночі місцями 5-7 тепла, вдень плюс 13, плюс 16.